Друзья, заскучала за вами, дуже, дуже скучила, дуже скучила без свого каналу. Конечно, ми трошки по 3 сентября чуть не отгребли. От, за ці ютуби, за ті тіктоки, ото телеграми. Бо ми ж де були, ви ж пам'ятаєте з мого відео крайнього, що ми були в Росії, ми оказались в такій нехорошій республіці. Як ми там оказались, я вже розказувала. Для тих, хто не в темі, ми повернулись в наше містечко, невеличкий городок Баранюківськ, окупований Росією. Знаєте, ми повірили, що Росія щось там дає, що якісь за длинным рублём, як то кажуть, погнались, от, і думали, що все буде хорошо, що руські своїх все-таки не бросають. От. І нам, ми як приїхали, сказали, що тепер ви Росія, тепер дамо вам житло, але на території Росії. І дали нам ото в тій республіці, де шипить, рипить і не замерзає, як то кажуть. Хоча на самом деле замерзає. Замерзає та не розмерзається, даже літом. І ми от прожили там декілька неділь, і сраки чуть не поотморожували. І таке повірили, звісно, бо то пишуть же, понімаєте, пишуть, що і комуналку росіяни упразднили, ще як при Союзі було, понімаєте, повірили, що і пломбір, але за пломбір не збрехали, бо там ото та вічна мерзлота, що там, де не плюнь, там пломбір буде, бо все замерзає. От, і я ж кажу, сядеш ото і сраки замерзнуть, і з сраки буде пломбір. От. І думали, що буде ж хорошо, так як при Союзі, що буде і пенсії старим людям підіймуть, і там зарплати, думають, що в завод нас, що буде хорошо, понімаєте? Як ми оказались, ми почали тікати. Звісно, тікати через Білорусь. Білорусь, звісно, теж багато хороших людей є, понімаєте? От є і хороші русські, і хороші білоруси. І ми, ну, ми, звісно, там не захотіли їхати. Повернулися сюди до Зеленського і в цю країну, як побачили цей же прапор наш український, така гордость за Зеленського, понімаєте? Бо ми ще, мабуть, морально не доросли до Путіна, понімаєте, кажуть, що не доросли. Мабуть, ото, що до Путіна, ще до такої дічі. От, але в нас теж таке, і приїхали в Україну, портрет Зеленського. Я просто, вибачте, ну, я, конечно, до того 13 часов ми їхали в автобусі, не зупинялись в туалет.
От. Але все одно, як побачила портрет Зеленського, то трошки навіть піснула. Понімаєте? Але в труси піснула, тут у нас в Україні вже тепліше, то не замерзло. Там би, якби ото там в Сибірі, в тій республіці піснув, то прямо було б, не знаю що. О, а тут все нормально, тут наші люди, звісно, добрі, тут, звісно, от, і приїхали ми сюди. Звісно, без чоловіка я приїхала, бо чоловік у мене на Європу поїхав. Чоловік у мене дуже теж любить Зеленського, прямо от Зеленського, штанів вистрибає за Зеленського, біг голосувати ще більше, ніж я. От, але воювати не хоче за Зеленського, понімаєте, помирати не хоче туди на передову. Ми люди такі, ми люди маленькі, від нас мало що залежить. От. Понімаєте? І в мене чоловік поїхав далі в Європу, поки держать, поки не виганяють. Понімаєте? Поїхав в Германію. Вже висилає мені фотографію, купив два ящика пива на виплати. От, наші люди кругом підстроюються і каже, що з мужиками не просихають, не просихають ті Германії. Сидять і пиво, і вінішко, от, а німці хай працюють. А ми, наші чоловіки, які вибралися, і жінки будуть сидіти, кажуть, женуть деякі, кажуть: «Молоді й здорові, йдіть на роботу». Не понімають, що ми люди взагалі-то ніжні. Понімаєте? Нас Європа, отак от нам Європа винна, як земля й колхозу. Понімаєте, винна. Ми хоч, звісно, на ту Європу роками купу клали, от, але всі нам должні, понімаєте, всі нам должні, от, і все. Тому в мене чоловік поки в Німеччині, дали виплати, хорошо, все, от, і живе. От. Тільки головне здоров'я, щоб ті ящики з пивом і з вином, і з горілкою тягати. Хоч як людина пожить. А я приїхала в Україну, бо нас то жінок поки не призивають. І так я до цього Зеленського, так я тут от все наповнено, вся країна наповнена цим Зеленським. Так же я за ним же ж, понімаєте, так я за ним, за нашим котьоночком, за нашою бусинкою. Він, так я дивлюсь, що він ще більш возмужав, трохи даже постарів від цього стресу. Так він за країну. Країна, звісно, при Зеленському розцвітає. От. Дехто тут каже, що чого не зупинив війну, понімаєте? До Порошенка приставав, а сам не зупинив. Тому що не все від нього залежить. Якби ж від Зеленського все залежало, то навіть з жопи у нас би феї вилітали. І в жопі там, знаєте, де жопа, ото все б обросло б якимось райським садом таким, і райські птиці пели. І взагалі Зеленський сама краща людина на землі. І дещо я, звісно, їхала В цьому, в автобусі бачу, що людей трохи бусифікують. Ну, так їм і треба, так їм і треба. Головне не наших. Головне не наших. Якщо син, чоловік на місці, то можна і розслабитися, понімаєте? Головне, що наша хата з краю. Нам байдуже. Понімаєте? Нам за других байдуже. А то, що вмішується хтось, то жінки, матері, а мені то байдуже, мене воно не трогає. Та комусь треба захищати страну, понімаєте? Мій чоловік не хоче, каже: "Ви, хлопці, воюйте, а ми будемо то в Іспанії, то в Німеччині". Понімаєте? От, а другі повинні захищати. Ми знову таки претензії пред'являють. Ви наголосували Зеленського, а не хочете за нього голосувати. Понімаєте? Бо це ж хіба Зеленський війну навів. Він, звісно, його обвиняють, що він не підготовив страну, але нащо було наперед ото об'являти, понімаєте? Ото воду варить. Понімаєте? Він хотів по-хорошому, щоб якось так, може б якось би й було по-хорошому, може б якось би вже б і з Росією були якось би, але й теж і не хочеться з Росією туди у вічну мерзлоту. Не знаю. Ми люди маленькі, нам треба слухати, що нам старші скажуть, нам ще треба. Не знаю, головне, треба думати за себе. Треба думати за себе, кожен за себе. Ми всі, звісно, такі хороші, такі дружні, понімаєте, українці, такий дружний народ, звісно. Разом один одного будемо обсирати за кордоном, але разом, понімаєте, разом, разом і вип'ємо, і поригаємо, і таке, понімаєте, і таке. Страна, звісно, але гордимось страною. Дуже страна при Зеленському, дуже, дуже така, понімаєте, страна дуже інтересна, понімаєте? І він же, як він, оці відео кожен день, я ж дивлюсь, я ж восторгаю. У Росії, звісно, ми обращення його не дивились, але «Слуга народу» разом з руськими дивились під горілочку, понімаєте, випили, у бараком, всім бараком дивились «Слуга народу», і в Росії люблять Зеленського як коміка, понімаєте, і його і серіали йдуть, і всі понімають, і ніхто не розділяє ото мову, розділяють мову. А там всі понімали мову. От яку, на якому язик, на якому «Слуга народу» знятий. Але то таке, то таке, то 25-й год, і хоча все якось не так, понімаєте, ми то понімаємо, що якось не так, але поки є в нас Зеленський, наша вообще бусинка, наша, зараз Трамп, звісно, то виступає, такий Трамп, ми на Трампа тепер надіємося. Нам же треба когось то величать, нам же треба кумир, то ми Трамп, думаємо, що Трамп за нас все зробить. Хтось завжди нам повинен.
От була б Камала Харріс, думали, що вона за нас зробить. А так Трамп, він тим більше й каже, що він зробить, то ждемо Трампа. От, і дивимося, ми люди відомі є. Не в тому, що ми знамениті, відомі, а в тому, що нас ведуть, понімаєте? Нас ведуть, а ми й то й не відпираємося. Нам то какая разница, ми то головне поїсти і поржать, і все, понімаєте? Щоб з прикольчиками було. І ми такі люди, такі, як є. От. Того радуємося, поки що радуємося нашому Зеленському. От. І Усику, кажуть, Усик, чули, що в політику йде, знову буде такий політик у нас. От тільки зараз почитала, що йде в політик з такими, от вже в нас і Кличко був в політиці такий, от такі перли говорив, що за вчорашній, завтрашній день говорив, що сьогодні вчорашній, завтрашній день не можуть усі дивитися, це можуть тільки деякі дивитися, тільки некоторі. Ото і Клички такими проголосували, і всі, і тепер Усик. Я тільки представити можу, що він буде, які він перли, і ми будемо дуже гордитися, понімаєте? Дуже ми будемо гордитися, як цього разу гордились, от, що він переміг, і Різдво не одійшов від правильного Різдва, 7 числа привітав людей, люди раділи, звісно, не всі раділи, хтось ото за... Треба поважати, що хтось може ходить і московський патріархат. Дійсно, деякі люди шифруються, не треба, не треба. Треба, наша свободна демократична страна. Треба, щоб була свобода віри і свобода мови. От. Звісно, хтось скаже: «Ой, у вас свобода тільки якщо Росії касається». Не треба оце роздувати, понімаєте? Не треба оце розділяти людей, де руські, де білоруські. Треба... Я от хоч в Росії побувала, побачила, як там погано, але я все одно не ображаюсь, і я розумію, що і там хороші люди є, і оці солдати приходять нас убивати, звісно, бомблять, але й теж є хороші хлопці. Вони, звісно, нас ракетами закинуть, але і теж в кожного батьки, діти. Всі люди, треба пробачати, треба якось договорятися, уживатися. От. А ми з вами, що я можу вам сказати, друзі? Надіємося на нашого Зеленського, що він до сих пір з нами. Звісно, він і по тисячі дав, і зараз повертає українців, звісно. От щоб люди вертались все-таки додому, хай під бомби, під ракети, але додому, понімаєте, бо немає як жити, понімаєте? То якісь бізнеси робили, якісь люди працювали, понімаєте? А зараз політикам бідним немає як жити, немає як, вони ж бідні, там бачили, скільки в нас інвалідів у прокурорах. У нас країна бідна, що люди хворі, немічні. Ідуть і ті депутати, і прокурори.
Я дивилась от сюжет, що оці на ці новогодні праздники у Буковелі там пролітав дрон якийсь російський дуже страшний. І ще два десятки прокурорів стали інвалідами. Бідняги. Але ж треба й ті всі їм зарплати платити з податків, а люди поуїжджали, потікали. І вони тепер, і зараз нове міністерство, оце нове створили, і хочуть ще одне створити, то по поверненню українців, а це щоб якесь там підготовка до повернення і ще якесь відомство створити національного об'єднання на воссоєдінення, щось таке, от, і щоб людей виловлювали ото з Польщі, щоб їх заманювали, і щоб вони додому вертались без Зеленського, тому що вже й пожили красивим життям, то треба і честь знати, треба назад до Зеленського, понімаєте, бо вже відвикли. Тут понабували в Європі, ми самі от понадивились, і вже зупинило ГАІ, і ми й на лапу не хочемо давати, бо вже понадивилися, що в Європі такого нема. От корней одійшли, понімаєте? Хтось от на лапу не хоче давати, хтось Різдво не хоче 7 числа святкувати, хтось на Росію вз'ївся, що ми не браття. Треба це все запрещати і треба вертати сюди, щоб люди жили під Зеленським. От. Бо хто це? Отказались від тисячі, от дурні такі за кордоном, і хто за кордоном, той тисячу Зеленського не отримав. Якісь дурнуваті, звісно. Але то їхнє, звісно. То їхнє. То їхнє. У мене чоловік, звісно, теж в Німеччині, проголосував за Зеленського, але в Німеччину втік. Але то таке, ми люди маленькі. Того з наступившим вас годом, слава Богу, у нас Зеленський з нами остається, може, будуть вибори, звісно, ми знову за нашого Володимира Олександровича, самого рідного, самого красивого президента проголосуємо, і вже будь-що буде, понімаєте, будь-що буде. А з вами була Галина. До нових встреч, як то кажуть. А ми в рідній нашій країні, в рідній батьківщині. От, в рідній батьківщині. У нас люди добрі, понімаєте, у нас добрі. У нас тут у Охтирці, от, за 36 тисяч хату люди здають біженцям. Понімаєте, добрі, от себе одривають, понімаєте? І наскільки кажуть, що дорого трохи, але це в рідній країні, понімаєте? Дехто теж оце возникає, що наживаються, з мирніших городів наживаються, типу. Понімаєте, ці квартири так дорого стоять тут, тому що це ж рідна країна. Ті, хто тут живе, ті, хто тут у нас от по духу з нами, хто не втік, остаються і живуть, і платять ці ціни. От, бо це рідна країна, і не треба, от, я ж кажу, треба помалкувати. Все, на сьогодні все.